Отак, бляха, шукаємо фермерів, які працюють з нашою технікою. Зараз знайдемо. Алло, Володимир Миколайович. Дивіться, вернувся я сюди вже, так як ми з вами договорилися. Їду, ну, їхав по брусчатці. Перший поворот наліво, перший поворот наліво. Між посадкою, перший. Впираюся в пшеницю. Це, це, о, ця рама должна стояти в горизонт, отак рівненько. Мені кажеться, трохи передок під, підкинутий. Да. Потім йде в нас оце, о, вже далі йде ця ситуація, глибина обробітку. Вертикальним обробітком ґрунту можемо зробити на полі. Закрити вологу, підсушити верхній шар ґрунту та прискорення прогрівання перед посівом. Оце одне із теж самих таких важливих. Розбити кірку, яка в нас створюється. Хоча в нас сьогодні тут на полі тої кірки немає, але тріщини ви самі прекрасно бачите, які виникають на поверхні поля. Із цих тріщин вже буде виходити та дорогоцінна волога, яка, яка жизненно важлива для даних культур, культур, для розвитку самих культур і так далі. Так що, хлопці, цей агрегат я би назвав би багатофункціональний, ним багато що можна зробити. І саме, е, саме в першу чергу це зберегти вологу, яка нам крайне важлива. На даному агрегаті багаторядне розміщення самих дисків, які стоять на індивідуальній стойці і обробляють за допомогою даних дисків і стойки велику масу поживних залишків, навіть на високих швидкостях до двадцяти кілометрів за годину. Ну що, завершили ми роботу вертикального обробітку ґрунту. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наші всі соціальні мережі, не забувайте про це, обов'язково підписуйтесь. А ми погнали, бо зараз дощ як в періще, <laughs> то ми звідси точно не виїдемо, навіть на такому прекрасному дастері. Слава Україні, хлопці!